Всім привіт, це канал «Залізні магістралі». Мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді трамвайна тематика. Повертаємося до проекту «Північ-Південь», який мали намір реалізувати в Одесі. Це трамвайний магістральний маршрут. Попри те, що сьогодні в українських містах непроста економічна ситуація і міські громади намагаються економити ресурси, відмовилися від реалізації масштабних проєктів, тим не менше в Одесі вирішили запустити частково магістральний трамвайний маршрут. І в цьому огляді ми розберемося із тим, як працює сьогодні ця лінія, наскільки вона є ефективною і чи є перспектива розвитку цього маршруту далі на південь міста. Але перед тим, як я перейду до основної теми цього сюжету, коротка презентація нової марки із серії евакуаційних поїздів. Хочу нагадати, що у липні цього року канал «Залізні магістралі» випустив власну марку. Автор всіх ескізів, макетів та візуалізацій Максим Музичко. На них зображені поїзди, які брали участь в евакуації жителів регіонів, де створилася небезпечна ситуація у дві тисячі двадцять другому році. Це, зокрема, евакуаційний поїзд Ірпінь-Київ. І от з'явилася ще одна марка, присвячена роботі залізничників під час евакуації. Це марка «Евакуаційний поїзд Харків-Львів». Є три види блоків із марками. Вони відрізняються кількістю марок у блоках, а також самими візуалізаціями. Якщо ви хочете придбати таку марку, звертайтеся за контактами, що є в описі цього відео. Там розміщено посилання на сторінку в інстаграмі «Залізні магістралі Мерч». сорок років назад з'явилися плани збудувати в Одесі метрополітен, але всі пропозиції щодо будівництва підземки залишилися нереалізованими. Хоча лінія метро з півночі на південь, яка ниткою пройшла б через все місто, точно не стала б зайвою. Інше питання, що такий інфраструктурний об'єкт вимагає не лише великих капіталовкладень під час будівництва, необхідно врахувати витрати на утримання підземних споруд, рухомого складу, підготовку спеціалістів. Альтернативою метрополітену могла б стати лінія швидкісного трамваю. Але для забезпечення безперешкодного руху все одно знадобилося б будівництво тунелів під історичною частиною Одеси. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року одеські транспортники повідомили, що відкрили рух трамваїв за маршрутом номер сім. Він починається від вулиці Паустовського і закінчується біля Старосінної площі. Це, по суті, лише частина магістрального маршруту, що за планом повинен охопити ще ділянку від вокзалу до селища Люстдорф.
Наразі роботу маршруту забезпечують більше двадцяти одиниць рухомого складу. Для перевезень задіяні вагони різних моделей, в тому числі трамваї «Одіссей Макс», яких поки налічується чотири одиниці. Інтервал руху на сьомому маршруті становить від п'яти хвилин. Варто звернути увагу на технічні деталі організації руху. Перед тим, як вирішувалося питання щодо запуску трамваїв по видовженій трасі, необхідно було забезпечити дотримання безпечної дистанції між вагонами на узвозі Марінеску. Внизу біля Пересипського мосту знаходиться зупинка і світлофор, тому для уникнення аварійних ситуацій рух по узвозу забороняється, поки внизу стоїть трамвай. Відповідне регулювання здійснюється за допомогою світлофора. Також для автоматичного перемикання стрілки біля зупинки вулиця Приморська трамвай сьомого маршруту здійснює технічну зупинку на узвозі. Особливість роботи стрілочного переводу така, що водій повинен дати пуск електроструму на двигун, щоб спрацював механізм. Через обмежену пропускну здатність цієї ділянки відсутня можливість зменшення інтервалів руху по всьому маршруту. Якщо на лінію випускати більше вагонів, тоді виникатимуть затори з трамваїв перед узвозом. Свою частку у гальмування руху також вносить вулиця Преображенська. Двокілометрова траса налічує десять світлофорних об'єктів. Також на швидкість впливає суміщення трамвайної колії з автомобільним рухом. Таким чином, поїздка за повним маршрутом займає одну годину десять хвилин. Цей час можна скоротити і довести його до п'ятдесяти хвилин, але для цього необхідно ввести пріоритет для трамваю по вулиці Преображенській, заборонити паркування автомобілів уздовж лінії, щоб автівки не рухалися по коліях. Ввести пріоритет на інших ділянках, де встановлені світлофори. Необхідно капітально відремонтувати колії по вулиці Чорноморського козацтва. Це дозволить підвищити швидкість і, відповідно, зменшити час обігу вагонів на маршруті. Нагадаю, що в рамках реалізації проекту магістрального маршруту «Північ-Південь» повністю оновили трамвайне полотно по вулицях Преображенській, Софійській, на узвозі Марінеско, Новощіпний ряд. Впорядковано рух транспорту біля привозу, де раніше виникали регулярні затори через скупчення автомобілів. Наступним етапом планувалося капітально ремонтувати трамвайну лінію від Пересипського мосту до вулиці Паустовського. Раніше була інформація, що гроші на ремонт лінії готовий дати Європейський банк реконструкції та розвитку – двадцять шість цілих шість десятих мільйона євро. Цей кредит також виділявся на закупівлю нових трамваїв. У червні дві тисячі двадцять першого року комунальне підприємство «Одесміськелектротранс» оголосило повторний тендер на закупівлю низькопідлогових багатосекційних трамваїв, але жодна операція із залучення коштів на модернізацію трамвайної інфраструктури так і не була доведена до кінця.
Враховуючи воєнний стан в Україні та економічний спад в усіх галузях, вірогідно, проекти по транспорту в Одесі будуть відкладені на далеку перспективу. Також невідомо, чи вистачить коштів на збирання трамваїв «Одіссей», за рахунок яких вдалося дещо покращити ситуацію з оновленням рухомого складу в Одесі. А до цієї теми також хочу додати, що в разі запровадження повністю всього магістрального маршруту час у дорозі в існуючих умовах займе від початкової станції до кінцевої трохи більше двох годин, і загальний обіг вагонів становитиме також більше чотирьох годин, і тому тут виникають деякі питання щодо організації роботи такого великого маршруту, яким чином будуть відпочивати водії, чи будуть вони вписуватися у необхідні норми щодо робочого часу, робочої зміни і так далі. Якщо ви вже користувалися цим маршрутом, наприклад, живете в Одесі або перебували там в якості туристу і скористалися вже цією трамвайною магістральною лінією, пишіть свої відгуки у коментарях. Також можете писати пропозиції щодо якихось інших ідей з покращення транспортного сполучення в Одесі. Всю необхідну інформацію, всі свої пропозиції можете залишати у розділі коментарі або відправляти за контактами, що є в описі цього відео, і ваші дописи будуть використані у майбутніх сюжетах. Також нагадую всім глядачам про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі» за допомогою різних опцій. Це можуть бути вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах. Також нагадую про те, що ви можете підписатися на канал і таким чином підтримати цей ресурс, допомогти у його просуванні. І також будете вчасно отримувати інформацію про появу нових відеороликів. І разом з цим нагадую про функцію спонсорування. На спонсорів чекають бонуси, а також доступ до ексклюзивного відеоконтенту. Всім глядачам зичу витримки та мужності. Україна переможе!